Привіт всім! Я вже третій день в Литві після повернення з України. І щойно в мене була сесія з психотерапевткою. Третя. І, до речі, це вперше, що ми обійшлися без сліз. Не знаю, з чим це зв'язано. Я, може, ще не розгубила позитивні емоції від поїздки. Може, ще <laughs> з негативом не зіштовхнулася ні в яких там тіктоках, чи на вулиці, чи на роботі. Може, це котики мені допомагають. Але ну, якось так є сили, є якась впевненість в собі. Вона тільки зароджується, але ж зароджується. Ну, я трішки захворіла, тому так розмовляю. Коротше, є плани на майбутнє, є плани на життя. А ще ось недавно мені не хотілося нічого планувати. Не можна здаватись, треба жити. І жити цікаво, гарно, смачно, яскраво. І врешті-решт, о, бачите, вже коли рефлексую, вже трошки <laughs> сльози можуть з'явитися. Врешті-решт, треба вийти із морального статусу біженця, а просто стати людиною. Це моя проблема, що я себе довгий час не вважала людиною, особистістю, з якимись правами. Хоча ж так воно і є. Моя Йолечка. Йолечка, кажу, все буде добре. М-м-м, все буде добре. М-м-м. Так, давайте перейдемо до позитивного. Лайфхак показала нам наша мама і бабуся в Україні. Беремо кісточки зі сливи. З'їли, вис... ну, я з'їла, помила, висушила. Тепер цю кісточку треба, треба якось просочити парфюмом. Ну, я не хочу, я зроблю тільки, давайте, одненьку. Одненьку кісточку. Просочуємо парфюмом. Це в мене буде Yves Saint Laurent, він такий нейтральний. Досить. І Ленор. Тобто якийсь пом'якчуючий.
<laughs> Не так. Засіб. Заматуємо. Ммм, який вже аромат пішов. І пакуємо в якусь тару. Не знаю, може ще можна. Ну, я бачила в мамки, оп, трішки було більше. Так, о, отак. Ну, це можна в якусь тару гарнішу. Пахне, і це такий ароматизатор для шафи, для ванної кімнати. Я на кухні поставлю, бо в мене тут найбільш неприємний запах, тому що немає витяжки. Поставлю і перевірю, дійсно воно працює чи ні. Але працює. Ну, я вже чую гарний аромат. А іншу ж можна зробити з якимось іншим парфюмом. Тому поки що одну, решту зроблю пізніше з якимось другим парфюмом. Так, всі записали? Все, пішли далі. <laughs> Лабадіна, добрий день. Ну, звісно, може, із-за того, що я захворіла, а може, не знаю чого. Вже четвертий день мені абсолютно не хочеться виходити на вулицю. Не хочу це йти в магазин, не хочу це знову розмовляти іноземною мовою. Якось адаптуватися не хочеться. Ні, я розумію, що воно все пройде, піду до моря, побачу. Побачу море, знову повернуся до життя того, яке було. Але не сьогодні. Отак лежиш на кухні, дивишся свої серіали, читаєш книжки, граєш з котиками. Ну, типу, все нормально, а на вулицю виходить не хочу. Знову там все чуже. <laughs> Та це в мене якась депресія чергова. Зазвичай вона весною, а хоча ж і осінню в людей буває. Така погода, зміна роботи, а як воно все буде. Ну, до речі, мені вже запропонували роботу. В суботу піду познайомлюсь. Це дуже цікава робота, як на мене. Я ніколи ще не займала таку вакансію. Ну, якщо вийде, розповім. Якщо ні, то ну, теж потім розповім наперед, немає сенсу. Але то буде в суботу.
Добре, все, мені треба лежати. Ще YouTube цей тупо, ну, відео там, друга частина про Україну монтувала, ну, якісь пару годин, що там його монтувати. Завантажується два дні. Ну, хай Бог милує, ну наче там сімнадцять серій. Два дні завантажується. І ще мені пише, що завантажено лише на двадцять шість відсотків. Це треба відео, коротше, знімати по десять хвилин. Бо якщо більше тридцяти хвилин, то то все. То чекайте на Новий рік. Зато булочка, булочка спить. Ой, яка гарна. Сидить коло мене маленька. Мама захворіла, ти біля мене, скучила. О, мої дівчатка. Приїхала я сюди така, ну не знаю, сповнена якихось планів, бажань. Тобто я там собі написала список, що мені треба зробити те, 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 змінити життя, зайнятися спортом, піти на курси водіїв нарешті, черговий раз, продовжити вивчення ж той же ж психології, бо я закинула. І ще вчора бігала, думала, блін, да все зроблю, да все зроблю, ще психологиня моя, ну вона так само мені надає, я нею надихаюсь, тобто після спілкування з нею мені хочеться міняти життя на краще. Але в тому то і є проблема, що я все хочу, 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 впала, лягла, прокинула, все забула і вже нічого не хочу. Руки опускаються дуже швидко, в тому то і є моя проблема. Та не вийде, та не піду, та на що воно треба. Короче, не знаю, так все запутано. Так все запутано в голові, треба розбиратись з собою спочатку. Спочатку з собою, потім сім'я, а потім уже мій соціум і моє ставлення до себе в цьому місці, де я знаходжусь. Просто треба якось себе зуміти адаптувати в це середовище і почати себе відчувати комфортно, і не закриватися отак в ракушці в кімнаті. Це ж так просто, вийди на вулицю, посміхнись, там сонечко, а навіть якщо дощ, я ж люблю дощ. Оце саме важко просто взяти і вийти.
Ну, вийду ж. Ну, вийшла вже ж на вулицю, погодка тепленька. Іду і думаю, от мені в коментарях хтось правильно написав, не обов'язково ж бути в соціумі, щоб відчувати себе щасливою. От я, якщо все вийде, то знайду роботу і працюватиму на білорусів, на білоруську жінку. Ну, вона нормальна, адекватна. Подруга в мене є одна литовка. У мене є коти. Ну, в принципі, а на що мені вся країна, щоб мене прийняла? Мені ж і так нормально. Яблучка один євро, ціна, як і в Україні майже. В будь-якій незрозумілій ситуації я купую продукти і просто щось готую. Зараз зроблю млинці з кисломолочним сиром. Ну а що, <laughs> на кухні я в своїй тарілці. Але Литва мені, хоч вона й маленька, і я тут все ж продовжую й досі бути тимчасово. Але тут краще, ніж в Польщі, попри те, що я люблю великі міста. Але ну, поляки такі люди, що мені з ними важко, я не зможу. А поки нас не було, тут уже майже завершують ці будівельні роботи, вже проклали нову дорогу. Зараз глянемо. Там ще йдуть роботи, тут вже. І подивіться, хтось вже вступив в смолу і загідив. Але сказав мій син, йому карма повернулася, в нього тепер брудні капці будуть. Бачите, як гарно стає, скоро й тут буде гарно. Типу, і правда купити під зиму велосипед і просто десь там їздити на природу. Ну, не холодно ж взимку на велосипеді? Ну, їздять же ж люди, я думаю. Якщо нормально вдягнутися, то не холодно. Ну, знаєте, я ж не в Канаді, я не в Америці. Я в Литві. Тут своїх багато. І вони запитують, а ти можеш там піти десь щось купити, щось сказати литовською? Взагалі немає проблем. Після Польщі, де я взагалі там тільки розумію, нічого не можу сказати, то в Литві в мене нема питань. Я все, що хоч, скажу. Все, що мені треба. Ну, звісно, не все зрозумію. Законопроект якийсь є в Україні, що тепер а, начебто до двадцяти двох років випускають чоловіків з України.
Ну, це мене дуже радує, бо в мене є там кому виїхати до Литви. Ну, чому до Литви? Ну, да, до Литви, до мене. Доброго всім ранку! Сьогодні я закінчую рефлексувати щодо е, повернення в Литву. Отак, знаєте, поаналізувала <laughs> своє відео. Потім мені ще попали на очі ще декілька відео якихось українок, типу, я повертаюся з Німеччини, я там жила як у золотій клітці. Якось мені так стало. Ну, якось, знаєте, я взагалі зараз працюю на, на тему моєї агресії. І все, що роблять інші люди, мені не подобається. І якось думаю, блін, я ж так само сижу і тут нию, але мене дратує, що хтось ниє. І врешті я дійшла до такої думки, що кожна людина, ну, в даному контексті українки, українці, добре, я не буду говорити за чужих людей, про них поговорять інші. От саме українці, котрі роз'їхалися по світу, хтось лишився вдома, в кожного були свої причини зробити такий чи інакший вибір. Тепер уже, коли йде четвертий рік нашої міграції, багато хто себе так і не знайшов в країнах, куди він прибув на тимчасове проживання, на тимчасовий там прихисток, чи то Європа, чи Америка, чи Канада. Людина не знайшла там адекватну роботу, не вивчила мову, не знайшла друзів, не соціалізувалася, вона сумує, вона хоче додому, а плюс, якщо вдома ще в неї є, там чи будинок, чи родичі, чи кіт, пес, сусідка, кума, собутильник, <laughs> то вони просто вже поїхали в Україну. Вже поїхали і там живуть. Вже не існують, бо тут вони існували, і там уже живуть. А є така частина людей, які поїхали за кордон і зустріли, багато вже хто понароджував навіть, зустріли якісь свої половинки, створили сім'ї, вже колихають маленьких дітей, позавозили вже американських, литовських котиків і песиків. У них є якісь свої такі спільноти, українські, литовські, ну, більш українські там.
Як община. Вони собі ходять, то сімки лускають, то там десь якісь, ну, кінотеатр я не знаю, може й ходять. Чи в клуби, чи просто в парк, чи кудись по магазинах. Тобто, по суті, вони свій оцей соціум, там, де були вдома, знайшли тут. Ну, навіть часто, що просто навіть друзі виїхали разом, і, в принципі, просто змінилася локація, а так то все таки й лишилося. Є там якась робота, хтось уже вивчив мову, десь вона й не потрібна. І, в принципі, в принципі, якщо в тебе все склалося вже за кордоном, і ще й додому там особо нема до кого повертатися, ну, може, в когось там є просто друзі, з якими вже ти став чужий, то та людина вже тут адаптувалася, і їй добре, їй не треба повертатись додому. Ні, вона, може, й треба буде, коли депортують, а зараз вона не хоче. Тобто я дійшла до такого висновку, що ну, не можна засуджувати не тих, хто лишився, не тих, хто поїхав, не тих, хто тут уже класно так себе почуває, і не тих, хто себе тут не знайшов. Просто всі ми різні, в кожного свій шлях, і кожен його проживає, як вміє. А чого тоді приїхала, спитаєте? Ну, по інерції. У мене взагалі така проблема по життю, що я багато чого роблю по інерції. Аж поїхала, аж треба повернутись. Ну, я навіть не сиділа і не думала, чому, куди, який план. Ну, просто повернулася, бо в мене є В Н Ж, бо в мене є школа, бо в мене зараз є де жити. Що буде далі, не знаю. А ніхто не знає, ви ж теж не знаєте, що у вас буде завтра. І я не знаю. Ми можемо тільки здогадуватись. Але точно немає жодних гарантій. Я не таке життя собі хотіла, але зараз треба сприймати таке, як воно є. Все, мій спіч закінчується. Відео більше не буду робити довгі, бо ще ж досі ніяк не завантажиться <laughs> те, друга частина з України. Ну, це просто на сьогоднішній день, це вже четвертий день завантаження, мабуть, чи третій, там уже сімдесят відсотків. Ну, це така, відступила від теми. Що би я тут не говорила, якщо ви мене слухаєте, я вам дуже вдячна. Хотіла то поговорити про ці два табори, а ти виїхала, флаг тобі в руки, а ти лишився і флаг тобі. Але, знаєте, хочу бути позитивнішою. Сьогодні п'ятниця, позитивний нормальний день. За ці табори ви самі всі чудово знаєте, вже або зіштовхнулися. Jolka, цец! Мама розмовляє.
Нема мені що їх коментувати. Ми просто знаємо, що і тут, хто і тут вже в Європі чужий, але і вдома ми вже теж стаємо чужими. Якщо надто довго не повертатись додому, ти втрачаєш уже той зв'язок з реальністю, і ти вже як гість. Тобто всюди чужий. А в мене кіт взагалі не любить, коли я гучно розмовляю. Приходить і свариться. Ну, не треба. Я... Мама, не кричіть, я так просто розмовляю. Тому давайте не будемо сваритись, не українці, не європейці. І так у світі багато горя, щоб нам ще й гавкатись отут. Давайте жити дружно. Ну, про Росію я мовчу, бо це не люди, їх не, не існує для мене. Ну, тільки там як соняшники проростуть і все. Тому гарного всім дня, гарних вихідних, гарної п'ятниці. Дякую за увагу. Заходьте ще.